Всім привіт! Мене звати Юхимчук Євгеній. Я студент другого курсу спеціальності галузеве машинобудування. Протягом всього навчального року я був заступником студентського декана. І зараз я вирішив іти далі.
Я подаю свою кандидатуру на посаду студентського декана факультету комп'ютерно-інтегрованих технологій, мехатроніки та робототехніки.
Хочу вам представити моїх красунь. Знайомтеся, моя команда Даша та Іра.
Женя, ми знімаємо.
Ну, знайомтеся, Назарій та Ілля.
Протягом всього навчального року я був в складі студентського ректорату та долучався до організації всіх заходів. День першокурсника, посвята, День студента, Хеллоуін, Dance Battle. Найголовніше – тиждень нашого факультету. Тому разом ми зробимо ці заходи ще кращими. Ми дякуємо Збройним силам України, завдяки яким ми можемо бути тут, поки вони там. Звісно ж, ми будемо організовувати благодійні заходи. Наприклад, ярмарки, вечори поезії, концерти, кіновечори, ну і, звичайно ж, донорство. І це все буде спрямовано на допомогу нашим захисникам. Основною метою органів студентського самоврядування є захист прав студентів. Тому я вам гарантую, ви можете до мене звертатися з будь-якою проблемою, і ми вирішимо все разом. Наш факультет.
Крок і говориш.
Угу. Моя мета, щоб наш факультет був не тільки про лекцію і сесії, щоб тут реально щось відбувалось, щоб ми були не ті, що мовчать, а ті, що вміють здивувати.
Дякую за увагу.